Невеличка сцена в університеті імені Карпенка-Карого. У партері відомий актор, режисер, народний артист України Анатолій Хостікоєв. 43 роки тому на цій сцені ще студентом театрального разом із одногрупниками та художнім керівником вони зробили справжній прорив. Вперше в історії радянської України зіграли прогресивний американський мюзикл «Вестсайдські історії».
До нас неможливо було потрапити на виставу. До нас ходили дорослі глядачі, до нас ходили актори з інших театрів, до нас ходили партійні діячі, до нас ходили з Міністерства культури.
З тодішньої вистави збереглася лише одна фотографія.
Я вам показував фотографію. Я тоді був молодий і красивий, зараз який красивий, а тоді я був ще й молодий. Я ж тут бігав по стінам, ось так, я на руках висів, я вниз головою стричав.
Сьогодні Анатолій Георгійович повернувся в свою альма-матер в ролі режисера, аби поставити для молодих студентів мюзикл «Вестсайдські історії».
Давайте почнемо. Раптом гастролі в Пуерто-Ріко, а ми погано танцюємо. Хоча ми добре танцюємо. Я вимагаю і від студентів, так само і від акторів. У мене немає різниці. Люблять чи? Я не знаю. Дівчата точно люблять. Вони все одно діти для мене. Так само, як от мій син, який вчиться на цьому курсі, всі вони стали мої дітьми. Розумієте, я за кожного переживаю.
Серед 20 студентів-учасників син Хостікоєва В'ячеслав. У нього головна роль. Анатолій Хостікоєв, як і 43 роки тому, також зіграє в мюзиклі «Вестсайдські історії».
Я ж грав тоді, грав молодого хлопця, а тепер я буду грати такого Шренка, дядю. Поки я тут, відповідаю за цей район, ви будете робити те, що я вам скажу. Всім ясно! Це величезне щастя бути знову в театральному інституті. Як тебе звуть? Чіно. Як? Чіно! Що за ім'я таке? Чіно. Як собака. Чіно, Чіно.
І у нас в гостях народний артист України Анатолій Хостікоєв з молодою плеядою талановитих українських акторів, майбутніх зірок. Як бачите, в сніданку не лише говоримо про гучні вистави, які проходять на головних сценах, а й підтримуємо і знайомимо вас з молоддю. Вам всім доброго
Доброго ранку вам, панове.
Доброго здоров'я.
ранку! Раді, що завітали.
Доброго здоров'я.
Тим паче, що така особлива нагода є.
Дякую.
Презентуєте ви сьогодні постановку в театральному університеті «Вестсайдська історія», де ви стали режисером.
Так. До речі, сьогодні ж Міжнародний день студентів.
О, і День Тетяни.
І тому ми вітаємо, да,
Вітаємо. Давайте одне
Вітаємо
вітаємо молодих
одному поаплодуємо.
вас!
студентів.
Анатолій, познайомте нас.
Ви знаєте, Очевидно, вони самі про себе все скажуть. Я хочу сказати кілька слів про саму історію, вестсайдської історії. Вона народилася, ця вистава, у 1974 році, коли вперше в Україні Ірина Олександрівна Молостова, видатний режисер і педагог, зробила цю виставу. Я дуже радий, що ця історія продовжується, вестсайдська історія. І я маю велику приємність і нагоду працювати з такими прекрасними дітьми. Вони для мене це справжні діти. Я їх познайомився нещодавно, хоча зі Славом Хостікоєвим ми знайомі
Трошки більше.
трошки раніше. Я думаю, що треба давати їм слово, хай вони розкажуть про себе, хто вони такі, що. І наш курс, я кажу, річ в тім, що я дуже вдячний Євгенії Олександрівні Гулякіні, художньому керівнику, яка запросила мене на свій курс, тому що ми з Женєю в свій час працювали в тій виставі «Вестсайдські історії».
Шановні, відрекомендуйтеся, будь ласка, і чому ваш вибір пав саме на цю виставу, чим вона вас привабила? В'ячеславе, почнемо з вас.
Ну, привабила тим, що батько грав давно цю виставу, грав Бернардо, ось мій друг Павло Текучев, він грає Бернардо, я граю Тоні. І тато сказав, а чому би ні? Давай зробимо виставу і реінкарнуємо, ось, і поставимо в учбовому театрі.
Так.
І це мене захопило, я сказав, так, зробимо.
Так, хто сказав швидко так? Ви, мабуть, теж. Чи вагалися?
Весь курс сказав так.
Одночасно всі сказали так.
Євгенія Олександрівна давно плекала цю думку.
А ви скажіть, як вас звати, прізвище, щоб...
Мене звати Анастасія Рула, я студентка <laughs> на четвертому курсі.
Так, ви?
Я Наталія Бабенко, так само я студентка, граю Марію.
Марія і...
Павло Текучев, Бернардо.
А, так, Як вам режисер, до речі?
Аніта.
Суворий.
Суворий.
Суворий, суворіший від художнього керівника?
Так.
Ні?
Ну, чоловік і жінка завжди відрізняються чимось у режисурі.
Ні, ну, в принципі, тому що тато він... Суворість, я не вважаю, що це погано. Треба якби збирати колектив. А от Євгенія Олександрівна, вона більше, знаєте, от по-жіночому, вона дає якісь от
Настанови,
настанови, так, вона
життєві поради,
так, життєві.
Це ж ваша дипломна вистава, так? І от буквально кількома словами, чим, от що такого основного навчив вас Анатолій Хостікоєв? Яка така основна порада була?
Основна порада, напевно, те, що ми разом робимо виставу, і ми всі разом, і ми колектив, ми маємо працювати над виставою всі.
І один одному допомагати?
Так, і один одному допомагати, безумовно.
От суворість присутня на репетиціях, але все одно панує така атмосфера сімейності, і ми всі ніби дійсно як от брати та сестри Слави, тому що
Всі якось всі люблять один одного і
Це ти так кажеш, ти ж не живеш з режисером вдома.
Анатолій Григорович, а як вам довелося суміщати одночасно і режисерську роботу над цією виставою, і ви ж там ще роль свою граєте?
Так, ну це ми придумали цю історію. Там нема такого персонажу. Вірніше є, але там зовсім інша функція цього персонажу. Але я вирішив, якщо так сталося, що я ще й до того ж і актор в першу чергу, я вирішив ввійти в цей колектив для того, щоб показати проблему батьків і дітей. Вона існує, Безумовно. І навіть в цій п'єсі вона існує. Я знайшов такий хід, коли він хоче зробити, він хоче їх зрозуміти, а, на жаль, вони не розуміють один одного. І ця проблема існує в житті. Але якби ви мені задали питання про те, що от що було найважче, я вам скажу, що було найважче.
О, ну про це.
Найважче було ось що. Коли була епідемія грипу, навчити їх не цілуватися. Вони зараз всі цілуються. Я не знаю в інших вузах, чи це так, чи не так, а в театральному вони цілуються. Вони приходять і цілуються. Ось так, привіт, привіт, привіт. Вони репетирують, цілуються, прощаються, цілуються. Розумієте? А коли епідемія грипу, коли націлувалися, а потім з 18 чоловік, да, потім 8 там десь лежать з грипом, і ті теж шмаркаті всі цілуються, кажуть, до мене не підходьте, у мене ввечері вистава.
Всі хекають.
Розумієте, це було, клянусь, це було найважче. Але потім вони вже, у них вони заражені, знаєте чим? Але через те, що вони молоді, у них є імунітет до цих хвороб. Але вони заражені вже театром.
Угу.
Тому що після репетиції, яка починалась о 9 годині до 6 вечора, коли вони геть уже ніякі, і кажуть: Анатолій Григорович, а яка сьогодні вистава в театрі? Я кажу, там, скажімо, там, люкс для іноземців. Вони відразу раз, так, всі, раз, раз, очі протерли, все, пішли, скільки нас буде? 7 чоловік, 8, і вони йдуть в театр. І ця зараза така хороша, вона справжня, дуже рада, що вони всі хворіють таким.
Анатолію Георгійовичу, коли зможуть побачити кияни, гості Києва виставу, можливо, і інші в інших містах будете гастролювати?
Ви знаєте, у нас є хороша така, ну, принаймні ми мріємо, щоб зробити вистави в тих містах, звідки приїхали діти. Адже у нас, от розкажіть, у нас по всій Україні наші студенти, вони живуть, ми хотіли бути... Звідки, Паша, ти розкажи?
Я от з Рівного. Наш курс взагалі з усіх куточків
О.
Так,
України, тому ми так запланували собі, що по всім куточкам України проїдемось.
А відчуваєте різність глядача театрального? Ну, тобто їхнє сприйняття вашої акторської роботи?
Та ще нікого у нас не було.
Ну, можливо, ви...
Сьогодні у нас дуже важлива зустріч з глядачами. Сьогодні перший раз.
О!
Сьогодні прем'єра.
Сьогодні прем'єра, але сьогодні здача
Здача. Здача, боже, у мене ж мурашки по тілу пішли.
здача кафедри майстерності актора. Ну, звичайно, будуть студенти, звичайно, будуть викладачі.
А звичайним глядачам сніданку можна прийти?
Безумовно, ми вас запрошуємо.
О!
Обов'язково.
О 5-й!
Клас! Є о 5-й.
О 5-й
О 5 годині.
Так, адреса?
сьогодні. Ярослав Валь 40.
Ярвал 40.
Боже, вони і одночасно і розмовляють.
Так. І у нас завтра прем'єра 26-го офіційно, сьогодні здача, потім 28-го о 16 годині і 31-го.
Знаєте, куди прийти.
Так що ми всіх запрошуємо, раді буду всім бачити.
Ура! Ура! Ура!
Приходьте, підтримуйте нашу молодь. Ось вони, майбутні зірки України, наше майбутнє. Ну а ми вам гарно дякуємо всім, вам успіху. На цьому ми завершуємо нашу програму на цій позитивній ноті. Вітаємо всіх, Тетяну з іменинами.
І до зустрічі! Давайте поаплодуємо. Сьогодні файний був ранок.